Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь «Прайм-тайм» на Першому міському. Моє ім'я Микола Малкович. Як завжди, про цікаві події в нашому місті говоримо в рамках наступних 20 хвилин. І ось буквально 9 вересня, 110 років з дня свого заснування, святкував гірничо-рятувальний загін ДСНС. Нелегку працю та мужність співробітників вирішили відзначити на урочистому заході міського рівня на честь цієї події. Тож про те, як і чим живе загін сьогодні, говоримо в рамках прайм-тайму, але перед цим традиційно давайте подивимось матеріал наших кореспондентів.
За показовими виступами колег по гірничо-рятувальному загону уважно спостерігає Володимир. Він приїхав на свято з нагоди ювілейної дати аж із Миколаєва. Гірничо-рятувальником працює близько 6 років. Його взвод виконує більше пожежні та профілактичні функції на місцевому великому підприємстві. Каже, себе та колег не вважає якимись героями, хоча вони й виконують щодня важливу роботу.
Звичний день – це заняття. Кожен день. У нас згідно плану ми займаємося підготовкою. Також профілактика. Займаємося профілактикою. У нас багато об'єктів. Ми займаємося Миколаївським глиноземним заводом. 10-й взвод теж дислокується у Миколаєві, він займається городом. Ми, як п'ятий, ну, займаємося заводом, займаємося профілактикою. У нас шламові поля.
Андрій працює в структурі гірничо-рятувального загону ось вже 14 років. Його підрозділ забезпечує нормальну циркуляцію повітря на гірничо-добувних підприємствах як Кривого Рогу, так і в 5 областях країни. Робота важка та водночас вкрай відповідальна.
Наша работа заключается в обеспечении устойчивого и нормального проветривания как в аварийных ситуациях, так и в нормальной работе предприятия. Нам главное обеспечить необходимое количество воздуха для разбавления вредностей и задать необходимое направление воздуха для создания плана ликвидации аварии. То есть схема вентиляции – это основа плана ликвидации аварии. То есть это то, на что мы работаем.
За 110 років існування гірничо-рятувальної служби Кривбасу загалом її фахівці ліквідували наслідки майже 6 тисяч аварійних ситуацій, врятували життя та здоров'я більше 10 тисяч гірників. При цьому окремі підрозділи загони, окрім Кривого Рогу, несуть службу в сусідніх Кропивницькому, Миколаєві, Марганці та Нікополі. Наразі фахівці обслуговують майже 300 гірничодобувних та інших техногенно небезпечних об'єктів.
Хотелось бы в эту знаменательную дату Посмотреть, какой путь был пройден. Он пройден действительно тяжелый, вместе с страной, но тем не менее у нас есть перспектива. Я думаю, что мы будем стоять <coughs> плечом к плечу с нашими обслуживаемыми предприятиями. И я хочу, чтобы вы понимали и были уверены, что мы всячески постараемся выполнить любые поставленные перед нами вами задачи, обезопасить ваше производство, ваших людей, ну и не потерять наших спасателей.
З нагоди ювілейної 110-ї річниці створення ДВГРЗ у Кривому Розі привітання від очільника міста Юрія Вілкула та начальника військової адміністрації Кривого Рогу Олександра Вілкула передали гірничо-рятувальникам, а також вручили почесні знаки за заслуги перед містом, грамоти та почесні грамоти виконкому Криворізької міської ради.
Це визначна подія, 110 років розвитку, встановлення традицій, здобуття навичок. Але саме цінне в вашому підрозділі – це люди. Це ті люди, які щодня, іноді ризикуючи своїм життям, рятують життя інших.
Головна цінність та мета роботи загону гірничо-рятувальників – це врятовані життя людей та устаткування. Тому девіз роботи фахівців, щоб кількість виїздів і тих, хто виїздить, завжди дорівнювала кількості повернень зі спецзавдань. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
Тож, друзі, повертаємось до студії після того, як побачили невеличку демонстрацію потужностей нашого гірничо-рятувального загону. І зараз поспілкуємося з заступником командира Державного воєнізованого гірничо-рятувального загону ДСНС Костянтином Колісником. Вітаю вас, пане Костянтин.
Так, вас вітаю також.
Так, ну, по-перше, зі святом вас і всю вашу велику родину, так, рятувальників.
Дякую. Дякую.
І, по-друге, хочеться все ж таки більше дізнатися про сам захід, як він проходив, що демонстрували рятувальники.
Так.
Тобто картинку ми побачили, тепер від вас, як від учасника.
Ну, більше треба спочатку піти до історії заснування гірничо-рятувального загону.
Так, будь ласка.
Заснували гірничо-рятувальний загін 110 років тому, у 1912 році, коли розвивалася промисловість Криворіжжя, гірнича промисловість, власники почали розуміти під час виникнення надзвичайних ситуацій, травмування працівників, навіть загибелі, що потрібно займатися цим напрямком комусь, їх рятувати. Так був заснований перший пункт рятувальний в 1912 році. З розвитком далі гірничої промисловості Кривбасу вода стала більше, більше. Також післявоєнний час, коли вони були евакуйовані з захваченого Кривбасу, Розвиток Кривбасу розвивався, строїлись заводи. Ну, їхня пряма задача була ліквідація аварій на гірничо-рудних підприємствах та рятування людей в першу чергу. Так, рік за ріком і пройшло 110 років, які святкували в цьому році.
Угу. Так, добре. То, ну, тоді вже відштовхуючись від цього, давайте поговоримо.
Так.
Все ж таки промисловість також за ці 110 років еволюціонувала, і у ваші задачі входили якісь нові сфери, так, нові види, знову ж таки, примінення власних сил, так, і живої сили в першу чергу.
Так. Ну так.
І як розвивався за ці 110 років? Ну, я розумію, що всі 110 ми не охопимо зараз, але за останній час, можливо, модернізації.
Угу. Ну так. Так. Ну, а останній час, так сказати, час не стоїть на одному місці, тому розвиваються технології, методики. Ми працюємо над цим постійно, переоснащення, обладнання, навчання на різні види новітнього обладнання. Проходять міжнародні конференції. Ми є учасниками Міжнародної асоціації гірничо-рятувальників. Також у 2016 році приймали участь в змаганнях в Канаді, в Солсбері.
Угу.
Ну і так постійно переходить переоснащення загону, його розвиток в матеріальній базі, технічній.
Угу. Так, розумію.
Так би,
Скажіть, будь ласка, от ми побачили там у сюжеті, є люди, які за чистоту повітря, наприклад, відповідають за те, щоб нормальна циркуляція повітря була на промислових підприємствах, які обслуговує загін.
так. Так, так. Так. Так.
А скільки ось таких напрямків є взагалі у загону в його роботі?
Ну, є різні напрямки. Це відноситься к безпеці працівників в промисловості, гірничо-рудній, вентиляція шахти, командир взводу там розповідав. От цей підрозділ займається конкретно провітрюванням рудників, шахт. Є підрозділи, які займаються профілактичною діяльністю на підприємствах, щоб в подальшому запобігти надзвичайним ситуаціям, травмування людей, ми підказуємо під час профілактичних обстежень керівництву підприємств, їхнім представникам на якісь недоліки, які треба усунути, аби не було травмування людей і навіть загибелі, так сказати.
Угу, так. Ну, ми розуміємо, що найголовніше у забезпеченні безпеки все ж таки профілактика виходить, так?
Так, так,
Тому що якщо підприємство готове і в нього всі зберігаються ті норми в ньому, які встановлені законом, і міри безпеки, які треба виконувати, то, звичайно, ніяких травм бути там не може.
так, так, так.
Так, добре. Що до кількості людей, які зараз в загоні знаходяться?
Зараз в загоні працює 400 працівників, ну, із них основні працівники гірничо-рятувального напрямку приблизно десь 340 чоловік.
Угу.
Ну, наші підрозділи знаходяться не тільки в місті Кривий Ріг, в місті Кривий Ріг 5 взводів знаходиться, та в інших областях, в Миколаївській області, в Полтавській області, також, так сказати, в Запорізькій області у нас був взвод, він зараз знаходиться в окупації.
Угу.
Ну, ми віримо в наше ЗСУ і віримо, що він буде все одно українським, цей взвод.
Угу. Ну, обов'язково буде.
Так, так.
Він українським і залишається, криворізьким нашим, тим не менш.
Так. Так. Війна внесла свої корективи, так сказати, і є так само підрозділи в Кіровоградській області.
Угу. Угу, так.
Петра зараз Кропивницький, я вибачаюсь.
Так, ну нічого. Це, знаєте, географія ця.
Так.
Географія показує, наскільки все ж таки важливо піклуватися про безпеку і важливо зберігати цей напрямок у нормальному стані, тому що промислові підприємства є по всій країні, і в деяких ось послуги саме такого загону, як ваш, потребуються найбільше в деяких місцях.
Так.
Давайте трошки тепер повернемось все ж таки до заходу самого, так, а потім ще поговоримо про вашу роботу, тому що робота у вас дійсно цікава.
Угу. Так, так. Так.
Захід як проходив, ми бачили якісь елементи зараз, але хотілося б, щоб ви як безпосередній учасник передали нам більш цікаву атмосферу.
Угу. Ну, захід був не те, що свято, зараз не той час, так сказати. Тому були запрошені представники підприємств, міста, нашої служби, так сказати. І ми ну, на навчальному полігоні нашого оперативного взводу продемонстрували вміння рятування людей як на висоті, з залученням верхолазного оснащення, ліквідацію пожеж, надання домедичної допомоги постраждалим працівникам.
Угу.
У нас в кожному підрозділі є медичні працівники, які безпосередньо надають допомогу. Також у нас навчений кожен працівник. Працівники, які надають допомогу у нас медичну, вони у нас кваліфіковані зі швидкою медичною допомогою виході. Тобто у них є досвід цієї допомоги. Ну, було предоставлено все оснащення, яке ми можемо рятувати людей з-під завалів, розбор завалу, вилучення постраждалого. Ну, це таке.
Угу. Так, зрозумів. Ну, тобто показали всю ту роботу, яку виконуєте зазвичай, якщо в цьому є необхідність.
Ну, так. Ну,
А як проходить звичайний день рятувальника, скажіть мені?
рятувальник, в першу чергу, повинен кожен день готувати свої навички, навчатися. У нього є Ну, план занять, якого він повинен дотримуватися, так сказати. Навчаються на практиці чим навичкам, повинен знати своє обладнання, яке застосовується. Якщо не знаєш обладнання, як ти будеш надавати допомогу? Так само ж медичні навички всі.
Угу.
Ну, навчання в першу чергу.
Тобто
Якщо немає навчання, як ти будеш на практиці допомагати людям?
щодня тренуємось, проходимо ті самі рухи, повторюємо ті самі рухи для того, щоб потім якісно надавати допомогу.
Так, тренування. Так. Так. Так, у нас є якісна навчальна база, учбова шахта, в якій тренуються гірничі-рятувальники, респіраторники.
Угу.
Ну і так само ж навчальний полігон, який ви бачили на відео, де тренування проходили навчання всі.
Так. Учбова шахта справжня шахта? Це якась, яка функціонує зараз або функціонувала раніше?
Так, вона да, функціонує зараз, вона знаходиться сама глибока відмітка мінус 8 метр.
Угу.
Вона достатньо таки по розмірам велика. Всі потрібні навички відпрацювати, так само і вентиляційні, те, що розповідалось, і там все можливе обладнання примінити в ній.
Угу. Ну, тобто, якщо так загалом рахувати, то всі шахти приблизно за одним типом, так, будуються?
Ні, ну шахти <laughs> різні, але учбова вона ж більше как би збудована для тренувань під землею, приблизно к цим виробкам.
Так. Ага. Так, зрозуміло.
Так, ну, справжня шахта, вона набагато велика, там тисячі кілометрів вироботок, ну, сотні, ну, якби так.
Тут я для себе хочу просто зрозуміти, так. Угу. Так, ну розумію, так, звичайно.
Ну, імітація якась є, і це вже не на поверхні, так сказати, приміняти ці навички, а в більш під це схожі умови, так сказати.
Угу. Так. Ну, якщо говорити також ще й про вашу роботу, точніше про те, щоб її було менше, треба ж, мабуть, і про відповідальність тих людей, які працюють на підприємствах безпосередньо, в тих самих шахтах і взагалі всюди, де ваша допомога може знадобитися, з ними також, мабуть, проводяться якісь семінари, заняття.
Так. Так, так. Ну, проводяться так, семінари, проводяться навчання, розробки планів ліквідації аварій, обговорення тих чи інакших пунктів, де дотримані вимоги в повному обсязі, де не дотримані і треба виправити. Ну, сюди ж відноситься те, що я говорив, профілактичні обстеження в першу чергу, при яких виявляються всі недоліки, і вони ліквідуються своєчасно і не будуть загрожувати життю людини та її здоров'ю.
Угу, так, розумію. Ну, якщо говорити за останні, скільки ви років, до речі, працюєте?
13 років.
13 років з життя свого присвятили цій роботі.
Так.
За останні ці 13 років як змінилася служба гірничо-рятувальника?
Ну, служба змінилася на краще в першу чергу, тому що є якесь фінансування більше здатне. Підприємства працювали, ну, тільки, опять же, корективи внесла війна.
Угу. Так.
Йшов розвиток, переоснащували обладнання, закупали ну, більш сучасне обладнання, транспортні засоби, механізми, все, що треба для цього. Проводили навчань більше. Ну, как би так.
Угу. Ну, тобто динаміка позитивна спостерігалася на протязі всієї служби.
Да, динаміка позитивно спостерігалась. Динаміка і зараз, якби навіть воєнний час, все одно, ну, зберігається на рівні на вищому. Якби, війна є війною, ну, динаміка все одно є. Все одно навіть в цей час у нас є нова техніка, яку отримали, там, переоснащується автомобіль, пожежний отримали Мерседес, там, скору помощь, гідравлічне оснащення там, для вилучення пострадавших, різання металоконструкцій і таке інше.
Угу.
Нові прибори виміряння газу в підземних виробках на поверхні отримали. Ну, тобто переоснащення відбувається постійно, навіть зараз під цією агресією країни-агресором.
Так. Так, ну ми маємо піклуватися про те, що в нас є, так, і не давати, звичайно ж, ворогу дістатися на наших ось таких ось вже досягнень, які в нас є, і зруйнувати це.
Так. Так.
І маємо піклуватись про те, щоб це все в належному стані перебувало. Я вам за це хочу подякувати, так, і за ось цю службу всьому вашому загону, всім тим, хто на протязі цих 110 років нас захищав у такому промисловому місті, адже нам дійсно потрібна, нашим містянам потрібна ваша допомога і ваше пильне око, в першу чергу.
Так.
Тому що, як ми казали, це головне – це профілактика, так?
Так. Так, так.
Так, дякую дуже за те, що завітали.
Є таке. Дякую вам.
Друзі, з нами сьогодні спілкувався Костянтин Колісник, заступник командира Державного воєнізованого гірничо-рятувального загону ДСНС. Нагадаю, що з нагоди 110-ї річниці заснування цього загону ми зустрічалися з ним в цій студії. Вам дякуємо за вашу увагу. Ну і знову ж таки не забувайте, що ваша безпека залежить не лише від рятувальників, а й від вас самих, тож пильнуйте себе. Побачимось на Першому міському.